А тим часом американські високопосадовці прямо говорять, що Україні навряд чи варто очікувати тих обсягів допомоги, що і 2022 року. Про це пише The New York Times. При цьому, як зазначають у виданні, в США почали говорити прямо Києву про перехід до стратегії тримати і будувати, тобто окопатися і відновлювати власний військово-промисловий комплекс. Саме така стратегія нібито має привести до того, щоб створити достатню реальну загрозу з метою розгляду РФ питання щодо участі у змістовних переговорах наприкінці наступного або 2025 року. Тож чого очікувати на лінії фронту в зв'язку з цими заявами і Данілова, і американських експертів, фахівців? Зараз поговоримо з Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни, майором запасу Нацгвардії України. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Олексію, я почав з того, що заява Данілова, і він сам її так трактує, як визнанням певних помилок. Він каже, це не фатальні, на щастя, помилки. Ну і я там думаю, ви так само не бачите нічого в цьому критичного, в тому, щоб ці помилки визнавати. Але от питання, чи не запізно, чи, умовно кажучи, не задовго нас там годували деякі політики, в тому числі переможною такою переможенькою, от спричинивши оці завищені очікування, і, відповідно, як зараз вибудовувати тактику, стратегію ведення бойових дій з врахуванням оцих всіх нових реалій.
Годували довго, перегодували. Це була помилка. Справа в тому, що коли почалось повномасштабне, то багатьох людей був такий шок, що треба було давати якісь позитивні новини і підтримувати таким чином людей морально. Це не є якимось злочином чи якоюсь помилкою. Але треба було своєчасно зупинитися, а не починати змагатись, хто більше красиво розкаже про те, що все буде добре і що через 2-3 тижні ми всіх переможемо. Ну, маємо, що маємо, як то кажуть. Зараз ці такі висловлювання вже завершились. Політичне керівництво, військове керівництво, оглядачі, які спілкуються люди між собою в різних соцмережах, починають вже більш-менш реалістично дивитися на речі і розуміти, що війна в цьому році точно не закінчиться і швидше за все не закінчиться в наступному році. Які помилки, які дії далі робити? Ну, треба пережити зиму, бо на зиму росіяни готувалися для своїх наступальних дій. Вони Накопичували ракети для того, щоб нищити нашу енергетичну інфраструктуру. Тому на Східному фронті, тобто Східним фронтом ми називаємо фронт від Куп'янська до Вугледару, там треба як можна краще побудувати фортифікації і тримати оборону, а на півдні, ну тут уже як буде рішати наш Генеральний штаб, бо є декілька завдань. Перше завдання – це вийти на Токмак, ну на Мелітопольському напрямку, в ідеалі взагалі вийти до Азовського узбережжя і на Херсонщині, на лівому березі створити певний плацдарм для того, щоб можна було далі рухатись, ну, куди, швидше за все, в бік Скадовська, в бік Армянська, тобто з іншого боку заходити на північну частину тимчасово окупованого Криму. Як воно буде розвертатися далі, ну, це знає тільки наш Генеральний штаб, який планує <clears throat> ці дії, а ми, ну, можемо тільки допомагати кожен на своєму місці тим, чим може <clears throat> для наших Збройних сил, взагалі триматися якось згуртовано, не сваритись між собою, бо нарешті починаємо всі вже розуміти, що війна не закінчиться в наступному році і що ніхто нам не обіцяв перемогу в цій війні. Ми можемо досягнути перемоги, але якщо будемо всі разом якось працювати на цю перемогу, а не так, що ми тут окремо в тилу, ходимо по кав'ярням, по спортзалам, відпочиваємо, а там десь армія окремо воює. Ну, при такому підході, я думаю, що нам не виграти війну. А якщо всі разом, то виграємо.
Пане Олексію, от ви сказали про те, що накопичив там ворог достатню кількість ракет, ну, для обстрілу, в тому числі, так, і цивільної інфраструктури критичної, але знову ж таки, якщо дивитись на повідомлення Генштабу, то от активізувався, ну не просто активізувався, дійсно атакує ворог там по всіх напрямках, і Лиманський, і Куп'янський, і Бахмут з Авдіївкою, там і Мар'їнка. От це, як ви пояснюєте, тобто вони так само зібрали достатню кількість сил для того, щоб вдарити скрізь і одразу, і ну як цьому протистояти відповідно?
Ну, сили там вони, всі їхні сили ми чудово знали. Ми знали, які де знаходяться підрозділи, ми знали, в якої вони кількості. Ми навіть знали командирів, починає від командирів батальйонів, прізвище, ім'я по батькові, військове звання, навіть створювали певний психологічний портрет цієї людини, щоб розуміти, як він буде поводити себе в різних ситуаціях. Наша військова розвідка, просто розвідка, вона працює. Тобто чогось несподіваного не відбулося. По всій лінії фронту вони намагаються робити атакувальні дії, але у великій кількості на фронті в тисячі кілометрів вони наступати у великій кількості в різних містах, вони наступати не здатні. Вони зараз дивляться, де їм вдасться найбільше просунутися, і туди швидше за все будуть додавати сили. Ще раз, в них немає такої кількості людей, техніки, снарядів, щоб атакувати повністю по всій лінії фронту, по всьому східному фронту. Тому на якійсь ділянці Бойові дії будуть потрошечки зменшуватися, на іншому збільшуватися, але вони будуть переміщувати війська. Це в них виходить більш-менш вдало. Вони навчилися швидко переміщувати війська, але ну, вони ж теж не безкінечні, і те, що вони роблять, такі сили, які вони кидають, це для того, щоб, я думаю, що може це пов'язано з промовою Путіна незабаром, що він балотується в президенти Російської Федерації. Ну, балотується, і ми розуміємо, що це вибори без виборів, що були, це вони роблять, щоб можна було по російським пропагандистським каналам підняти таку хвилю, <clears throat> що от ідуть переможні дії на лінії фронту, що все йде за планом. Може, це для цього, бо, ще раз, нема в них таких сил, щоб по всьому такому довгому фронту атакувати крізь і великими силами. Математично нема.
Тоді, пане Олексію, ще, якщо можна, коротенько попрошу вас відповісти, як ви, як людина військова, оцінюєте оцю стратегію тримати і будувати, так, що пропонують, ну, за даними там видання New York Times, зокрема з посиланням на військових американських, що, мовляв, ну, нам треба спершу окопатись, паралельно будувати свій ВПК, але, ну, ми ж розуміємо, що так само і росіяни зможуть теж, в принципі, закріплюватись на тих чи інших позиціях, будувати так само лінії оборони. Наскільки ця тактика і стратегія може бути виграшною? Ну, чи логічною?
Ну, логіка є тільки частково. Логіка в тому, що нам треба дійсно зараз укріплювати позиції для того, щоб нести менше втрати і стримати ворога в його наступальних діях. А казати про те, що ми маємо побудувати якийсь дуже потужний військово-промисловий комплекс за рік, для того, щоб він перебільшив російський військово-промисловий комплекс. Ну, ви знаєте, це, мені здається, ну, це навіть не глупо, це якась провокація. Бо росіяни виділяють на свою армію, на свій ВПК в наступному році 128 мільярдів, і в них більше промисловість, у них більше склади, у них більше ресурси ще залишили Радянського Союзу, і ми маємо в Україні побудувати військово-промисловий комплекс, машину військову, яка буде така сама по потужності, як російська. Це причому, що наші європейські партнери, Франція, Німеччина, навіть Сполучені Штати кажуть, що в них не вистачає ресурсів, щоб повністю перекрити можливості, ну, повністю прикрити необхідність нам, нашу необхідність в озброєнні. Тобто вони не здатні це зробити, ні Сполучені Штати, ні Франція, ні Німеччина. А ми маємо за рік побудувати таку ВПК, який буде потужніше, ніж російський. Ну це просто це бред просто.
Ну так, ми розуміємо, що це...
Знаєте, це люди, хочеться цій людині сказати, ти, ну знаєте, не хочеться переходити на такі армійські тупі шутки, але ж, пробачте, закусувати треба. Ну, бо я по-іншому не можу це пояснити.
Дякую за вашу думку, пане Олексію. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Нацгвардії України, був з нами.